Ще декілька років тому проектори було доволі важко назвати популярною технікою. Сьогодні ж вони отримують справжнє друге дихання. Їх вбудовують в мобільні телефони, а люди з хорошими статками з їх допомогою облаштовують удома справжні кінозали. Ми ж вирішили звернути свою увагу на відносно дешевому класі пікопроекторів. Пікопроекторами має право називатися виключно мініатюрна техніка, яка за розмірами нагадує мобільний телефон. Хоча може бути і дещо більшою, аби тільки влазила в кишеню куртки. Приставку Pico цей клас отримав завдяки вдалій рекламній кампанії фірми Optoma Pico, яка випустила модель Pico Projector. Це було зроблено як відповідь на випуск іншою фірмою так званого нанопроектора, хоча класи цих пристроїв були однаковими. На тест ми узяли проектор ASUS пі один, котрий за розмірами нагадує чотири звичайних коробки для сі ді-дисків. Ця модель не має функції зуму, тож для зміни розміру зображення ви маєте взяти проектор в руки та просто пересунути його на потрібну відстань. Чим далі він від стіни, тим більше картинка. Тим самим проектор здатен видавати зображення діагоналлю від п'ятдесяти сантиметрів до п'яти метрів. Цей проектор не має роз'ємів для підключення флешок чи карток пам'яті. Він також позбавлений вбудованого динаміка. Тобто ASUS пі один – це не автономний девайс, він абсолютно не здатен працювати без тандему з іншою технікою. Підключається він до неї дуже просто. У випадку з ноутбуком та звичайним комп'ютером до них потрібно приєднати ві джі ей вихід, а в налаштуваннях відеокарти вказати вихід на другий монітор. Ніякі додаткові програми встановлювати не потрібно. Так само легко підключається він і до телевізора за допомогою все того ж виходу ві джі ей чи звичайного тюльпану. А от порт ейч ді ем ай, на жаль, відсутній, що напряму відобразилось на роздільній здатності картинки. Вона становить тисячу двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, що насправді для пікопроектора усе одно надзвичайно круто, як і значення вихідного потоку світла у двісті люмен. Це дозволяє проектувати хороше зображення навіть в сонячний день. В приміщенні з закритими шторами ASUS видає абсолютно прийнятну картинку, хоча й зазначимо, що подеколи їй саме яскравості і не вистачає. Наприклад, фільм з чималою кількістю темних сцен переглядати буде трохи важкувато, але для презентації його можливостей точно вистачить, адже різноманітні документи завжди виглядають значно яскравіше, аніж відеофайли. Ситуація докорінно змінюється з повним затемненням приміщення. З'являється глибина кольорів, зображення стає значно приємнішим, насиченішим. Краще всього проектувати на чисто побілену стіну чи однотонні шпалери, і бажано, щоб вони були в нейтральних кольорах. В такій комбінації ASUS пі один починає створювати атмосферу справжнього містичного кінозалу. Взагалі, все, що стосується зображення у цієї моделі, на дуже і дуже високому рівні, причому як при денному світлі, так і у абсолютній темряві. Працює він майже безшумно, має приємний дизайн та повністю готовий до роботи за десять секунд, а зовсім не за п'ять, як це вказують офіційні джерела ASUS. Фокусується майже миттєво, довго не потребуватиме заміни комплектуючих. Якщо ви будете використовувати його по чотири години хоч кожного дня, то ресурсу цієї світлодіодної лампи вистачить більш ніж на двадцять років. Має він також приємне інтуїтивне меню, в якому можливо налаштувати буквально все, але і тут є один нюанс.
Серед усіх кнопок меню підсвічується лише кнопка увімкнення, тож зміна налаштувань в темній кімнаті стає такою собі міні-грою. Потрапив, не потрапив, ой, не туди. Серед розмаїття режимів найвдалішим виявився стандартний, всі інші якісь затемнені. Щось дивне коїться із режимом динамічний. На звичайних сценах зображення конкретно пливе, з'являються незрозумілі тіні, кольори стають ненатуральними. Незначно покращується воно і під час динамічних сцен. Коротше кажучи, базові налаштування у цій моделі краще зайвий раз не чіпати. В цілому, якщо закрити очі на те, що ASUS пі один – це не автономний гаджет, а також на його невеликі огріхи, то він справляє доволі позитивне враження. Цей проектор витягне будь-яку презентацію. Він буде цікавий кіноманам, буде цікавий великим компаніям під час євро. Врешті-решт його можна взяти та хоча б на дачу та спроєктувати зображення вночі прямо на стіну будівлі. Головне – це не забути взяти з собою ноутбук.